Всім привіт! Розмотав я виноград, який в мене зимував в агрополотні. І що я скажу? Цей експеримент мені не дуже сподобався. Це був, напевно, перший і останній раз, коли я так зробив. Пояснюю чому. Значить, обрізав я, скажімо, зараз фокусується брунючка. Бачите, брунючка у нас зеленої нема. Ріжу, ріжу лозу, ріжу лозу. Лоза у нас слабенька. Походу її мороз трошки побив. Подивимося, коли цей виноград буде пускати молоді пагони, подивимося, що з цього буде. Ну, я думаю, що ситуація з цим кущем буде не дуже добра. Також я ще гляну бруньку, яка ближче до цього. Ну, ця брунька, слава Богу, бачите, зелена. Тобто є ще якась надія. Але, напевне, все ж таки укривав я, а, замотував агрополотно я виноград останній раз. Інший кущик я дивився, тут брунька, в принципі, вроді жива. Ну, скажімо, змінити ми, змінити ми вже нічого не можемо, тільки будемо спостерігати. Інші кущі всі у мене вкриті землею, так що я думаю, що там ситуація набагато краща. Ну, це все досвід, це все навчання, так що побачимо. Всім дякую за перегляд. Чекаю коментів, чекаю запитань. Дякую, па.